Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено виплаті одноразової грошової допомоги. Ще раз вам про це розповім з огляду на ті питання, які до мене поступають від поліцейських, військових, яким чином все ж таки її виплачують, в яких розмірах виплачується і чи можна встановити там, чи заборонити комусь її отримувати. Насправді це можливо. Я про це вже знімав відео, однак, мабуть, воно, знаєте, з огляду на ту кількість інформації десь там вже затерялась і вирішив трошки оновити вам, нагадати про цю історію, що стосується виплати одноразової грошової допомоги, тому що в кожній сім'ї там по-різному складаються обставини, хтось хоче комусь більше залишити, хоче комусь менше залишити, чи навпаки когось позбавити виплати одноразової грошової допомоги. Ну, я вам зараз зазначу, кого не можна буде позбавити в будь-якому разі, якщо навіть військовослужбовець, поліцейський чи працівник критичної інфраструктури, чи цивільного захисту, це на них всіх розповсюджується, були внесені відповідні зміни, фактично захочуть позбавити або додати. Тому що для більшості це взагалі відкриття, як виявилось. От за останній тиждень декілька от військовослужбовців до мене звернулися з цим питанням, коли питання йшло про там дружин, з якими не склались якісь взаємостосунки, чи дітей, з якимись не склались взаємостосунки, кому вони хочуть все ж таки залишити, як це зробити, і виявляється, є такий закон. Всі посилання на сам закон я дам в себе в Telegram-каналі, тому раджу підписатись, не тільки на YouTube і TikTok, де ви будете бачити це відео, а також і на мій Telegram, де я дам посилання сам на закон, де ви можете більш детально ознайомитися з цими нормами, якщо ви так на слух не все зрозумієте, не все почуєте, треба буде якось з'ясувати. Ну і, до речі, завжди звертайтесь, з радістю військовим ми допомагаємо безоплатно. Що стосується тих, хто нас боронить, ми боронимо їх тут в тилу. І так, що стосується одноразової грошової допомоги. В грудні був підписаний закон президентом, 29 березня він набрав чинності. Фактично, що стосується внесення змін в деякі законодавчі акти щодо виплати одноразової грошової допомоги. І так, що він передбачає? В принципі, для всіх от, служби цивільного захисту, поліцейських, як я зазначив, критичної інфраструктури, військовослужбовців, ну, включаючи там СБУ, розвідку і так далі, воно все, в принципі, норми одні ті самі. І так, що, в принципі, змінилося і принципово? Були доповнені в тому числі закон про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Посилання я дам себе в Telegram-каналі, тому обов'язково підпишіться і отримаєте багато корисної інформації. І так, Головне, що військовозобов'язаний, військовослужбовець, резервіст, які були призвані на навіть навчальні спеціальні збори чи для проходження служби у військовому резерві, має право скласти письмово в довільній формі особисте розпорядження на випадок своєї загибелі про виплату одноразової грошової допомоги за його вибором, визначивши осіб, які будуть отримувати частки, і визначити відсотки, в яких вони будуть отримувати ці частки від цієї суми, яка була встановлена нещодавно законом, 15 мільйонів гривень. Справжність підпису засвідчується або командиром відповідної частини, або там керівником, або нотаріусом. Оригінал зберігається відповідно військової частини або в нотаріаті, в Службі безпеки, там відповідних підрозділах Служби безпеки зберігається. Те ж саме стосується і розвідки, там теж окремо зберігається. Ну, це вже технічні обставини. Засвідчує підпис безпосередньо, як я говорив, командир або нотаріус. Тепер, що стосується порядку, яким чином відбувається. Тим більше хочу звернути увагу, що ви можете змінювати оці свої особисті, верніше, оці особисте розпорядження, видаючи нове особисте розпорядження, кожне нове особисте розпорядження скасовує, ну, це, знаєте, як заповіт. Склали один заповіт, другий заповіт, третій заповіт і так далі, і так далі. Розголошувати зміст особистого розпорядження заборонено. Це фактично, знаєте, прирівнюється до нотаріальної таємниці. І так, були, до речі, і змінені особи, які будуть отримувати оцю одноразову грошову допомогу. Ну і що стосується безпосередньо особистого розпорядження, як я вже зазначав, можуть визначатися в частках. В частках і у разі, якщо там будуть ці частки менше, ніж загальна сума, то залишок суми розподіляється на всіх членів сімей, які мають отримати безпосередньо одноразову грошову виплату у разі загибелі військовослужбовця. На що хочу звернути увагу, що незалежно від змісту безпосередньо особистого розпорядження, право на призначення та отримання одноразової грошової допомоги мають, запам'ятовуйте, малолітні, неповнолітні, повнолітні непрацездатні діти, непрацездатна вдова, вдівець та непрацездатні батьки загиблої померлої особи у розмірі 50% від суми, яка б їм належала у разі, якщо б цього особистого розпорядження не було. Це як з заповітом, та сама ситуація, знаєте, гарантована частка у спадщині.
Тому там щодо відмови я вам теж окремо скажу. Тобто, незалежно від особистого розпорядження, ці особи будуть мати 50% від того, що їм, якщо вони у вас є, могли отримати. Що стосується тому, хто може отримати безпосередньо одноразову грошову допомогу, це дуже принципові зміни, які були внесені, діти, тобто всі діти. Раніше були неповнолітні діти, зараз всі діти, незалежності від віку. В тому числі, як зазначено, усиновлені, зачаті до життя загиблої, за життя загиблої померлої особи та народжені після її смерті, а також діти, стосовно яких загибла особа за її життя було позбавлено батьківських прав. Тобто ці діти також будуть мати право на одноразову грошову допомогу. Вдова, вдівець, батьки загиблої особи, якщо вони не були позбавлені батьківських прав і вони не були поновлені ці батьківські права на момент загибелі. Внуки загиблої особи, якщо на момент її загибелі їх батьки загинули, померли. Жінка, з якою загибла померла особа, проживала в одній сім'ї, але не перебувала у шлюбі, за умови, що цей факт встановлений рішенням суду, яке набрало вже законної сили. Тобто дуже велика кількість цих цивільних шлюбів, ну, прийдеться встановлювати ці факти. Ну, я сподіваюся, що факти ці вже треба встановлювати в загальних судах, а не в адміністративних. Ну і утриманці загиблої померлої особи зазначено відповідно до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Таким чином, фактично було врегульоване питання осіб, які отримують, і можливості розподілу між ними цієї одноразової грошової допомоги. І цих часток, тобто ви можете встановлювати будь-які частки, ну і в подальшому їх змінювати, знову ж таки, звертаючись до відповідних нотаріусів. У разі відмови однієї з осіб, яким повинна бути надана допомога, або нереалізації його права на призначення та отримання допомоги, її частка розподіляється між іншими особами, які мають право на призначення та отримання допомоги. При цьому треба розуміти, що відмова від призначення одноразової грошової допомоги від імені малолітніх, неповнолітніх дітей, загиблої померлої особи, а також недієздатних осіб та осіб, цивільна дієздатність яких обмежена, які мають право на призначення та отримання одноразової грошової допомоги, не допускається. Тобто вони в будь-якому разі мають право на її отримання. Фактично те саме стосується, як я вже говорив, і служби цивільного захисту, і поліцейських, та сама норма вноситься відповідні зміни в законодавство, і це саме стосується працівників критичної інфраструктури. Саме в цей закон також вносяться відповідні зміни. <clears throat> Поки на цьому все. У разі, якщо потрібна буде допомога дати якісь роз'яснення, звертайтесь, чи скласти ці розпорядження, яким чином вам порадити скласти, чи додатково пояснити, звертайтесь, з радістю будемо допомагати для того, щоб ви мали можливість все ж таки залишити кошти тим, яким вважаєте за потрібне. Це ваше право. Підписуйтесь, поширюйте це відео. Наші оборонці повинні знати про свої права також. Віримо в перемогу, допомагаємо Збройним силам і віримо в них. Слава Україні і слава ЗСУ! Підписуйтесь, поширюйте і ставте вподобайки. До зустрічі!